Добрий день, малятка, козачатка! Сьогодні я пропоную вам зробити аплікацію "Чарівний метелик". На прогулянки з батьками зберіть різнокольорове листячко для нашої з вами аплікації. Я буду дуже чекати на ваших метеликів. Для нашої роботи нам потрібен аркуш паперу, клей, пензлик та листячко з вашої прогулки. Дітки, подивіться на зразок метелика. В нього є чотири крильця та брюшко і вусики. Давайте ми з вами викладемо свого метелика. Ви берете листик, це буде брюшко. Берете листик, робите крильця з однієї сторони і крильця з іншої сторони. Дітки, погляньте, а чого ж не хватає в нашого метелика? Вусиків не хватає. І ось такі вусики. Ви можете зробити вусики або маркером, або зробити його із пластилину. Я зробила із ось такої палички з листика. Тепер починаємо все клеїти. Ми беремо і починаємо з брюшка. Беремо брюшко, беремо клей та пензлик. Лівою рукою притримуємо, приклеюємо і серветочкою зверху притискаємо. Беремо наступний листик, пальчиком лівої руки притримуємо, серветочкою притискаємо. Беремо наступний листик, пальчиком лівої руки одним або двома, як вам зручно. Так, приклеюємо, притискаємо серветочкою. Майже вже готовий метелик. Погляньте, як гарно. У нас залишилося іще два крильця. Серветочкою притискаємо. І останнє четверте крильця. Пальчиком лівої руки ви притримуєте і серветочкою притискаєте. В мене залишилися вусики. Я їх зараз доклею. Ось так. Ви можете зробити свої вусики, які вам подобаються. Ось такий метелик в нас з вами вийшов. Я буду дуже чекати на ваших метеликів.